Доброго ранку, мої милі, мої хороші. З камеру протру. Щук-щук-щук. О, нормас. Що там, говорящая голова в прямому ефірі. Проснулася. Новость дуже класна, ви знаєте. У нас оце не було води з неділі. Ні, з суботи, в суботу відключили. Короче, хтось щось комусь должен, а ми страдаємо. Ну, сьогодні я новини прочитала, вроді вона буде. В 6 утра сказали включать. Ну, вже 6, а її нема. Нема. Ну, може, ще не повністю 6. Ну, взагалі-то 6, ну, поки ж, мабуть, воно все там прогріється, то тоді буде 6. Ой, Боже. Доброго ж раночку. Я ж оце проснулася, каву п'ю. Бачите, на голові бардак. Ужас. Надо буде это. А ну, сейчас. Вроді тільки що її щоткою ганяла, а воно все одно щось терчить. Короче, та ну його в болото. О. Вавка вилізла, простуда. Господи. Що в мене з камерою? Щас я її протру. О. Угу. Бачите, загар мега. Це ж робота така, на вулиці хожу, показники лічильників знімаю. Ну що? Це має бутерброд, сир, печення і чашечка кави. Ой. Що вам тут розказати про свої трешняки? Робота як робота. Ну, звісно, навантаження дали велике. Норми ставлять. Ну, я все одно ще якби стажер. А роботу дають як не для стажера. Ну, коротше, їздять, їздять. Ну, не знаю. А зарплата буде як у стажера, а робота як для обичного. Подивимося, може, премію заплатять.
На проїзд трачу. Сейчас я вам скажу. Каждый день на роботу десятка. Потім на участок, туди я трачу 24 гривні. І назад 24 гривні. Це 48, 58 гривень на проїзд іде. 10 днів 580, 20 днів 1160. Ну, короче, грубо говоря, буде десь 1200 гривень на проїзд. Ну, це я, якщо я місяць буду робити на тому участку. Ну, я вже другий тиждень там працюю. Так що подивимося, що там заплатять. Ось такі діла. Получается. Будем работать. Сейчас вам расскажу про свій коллектив. Коллектив просто шикарный. Особенно бригадир. Така женщина вже предпенсійного віку. Ну, ми всі будемо на пенсії. Но, як вам сказати, людина, ну, це мій взгляд, дволічна. В очі каже одне, поза очима інше. Наверно, це старческе. А може, вона просто устала. Говорить, норми 37, потім на другий день норма 40. Хоч я вийшла з офісу в той же самий час, що першого дня і що другого дня. Ну, це було 5-6 числа. Вже норми виросли. На третій день норми 60. Як для обычного работника, не для стажера. А зарплату заплатять як стажеру. Це такі у нас реалії життя. Ну, наверное, так везде. А може, й не везде. Так я нею ще спориться почала розказувати, що ви ж мені сказали 37, потім сказали 40, а потім на третій день 60. А потім... Ні, вона сказала норми 40. Так як я стажер. А потім з понеділка я пішла на участок робити роботу, а приходжу я У вівторок. А мені кажуть: пиши пояснювальну, чого ти не робиш норми. Ну, я ж і написала, що я щодня їжджу на офіс, трачу на це час. Час. Потім, поки я получу завдання, мені треба добратися з пункту А в пункт Б на свій участок. А мій участок знаходиться, треба проїхати до центра міста, потім пройтися, дождатися маршрутку, яка ходить по розкладу. Ну, це теж місто вважається, але воно далеко. Коротше, як посілок. Це теж час. Потім, так як я, ну, перший раз на ньому, мені треба знайти вулиці, де вони знаходяться. Ну, в принципі, я вже орієнтуюся. У мене там уже сусіди здоровкаються, коротше, за мною в магазині знають, бо я в них напіток беру, лимонад, бо жарко. Того й згоріла. Коротше, хожу і роблю роботу. Не так. А вчора даже сказала, що я молодець. Ну, я не зробила 60, <laughs> я зробила 55. Я молодець. Ну, що я там ще? А вчора я не зробила норми, зробила там 31, по-моєму. Це, мабуть, сьогодні вигребу по повній програмі. Та я, коротше, ділю все на 48 і пішли вони в одне місто. Тому що це нереально. Якщо по логіці посчитать, приїхав на офіс, доїхав, получив задання, доїхав до участку, в тебе ще є обідня перерва. Ти ж теж не робот, повинен відпочивати. Підходиш ти до абонента, ти йому дзвониш, спрашуєш, дома, не дома, щоб зняти показники. Якщо немає, оставляєш прохання. Ну, там людина вечором перезвоне, не перезвоне, хто його знає. Это. Потім, помимо того, треба ще робити контрольний огляд. Ну, це ті люди, які не передавали дані 12 місяців і більше, мабуть, ж там. Ну, там треба дивитися по відомості. То треба з ними созвонитися, до них прийти, договоритися і зробити контрольний огляд. Ну, буває, дзвониш там, трубку людина не бере, ну перезванює, спрашуєш. А буває люди, які відповідають їй, що ми тут не проживаємо. Ну, це ж таке діло, то пишеш. А, саме головне, це взагалі маразм. Я не знаю, коли в нас це все закінчиться.
Це мене більше всього добиває. Я пішла, знайшла адресу, рахунок на закриття. Ну і спрашую, а де власник цього будинка? А мені кажуть сусіди, цей, ну вони ж живуть там же друг з другом, і знають. І говорять, цей власник, ну і власниця, померли. А ці, каже, вступили в наслідство, а, каже, а це ось будинок, що типа в наслідство ніяк не можуть вступити, просто ніхто не проживає. То тут, виходить, то, хто ну, не може вступити в наслідство, треба просто їх шукати. А оце взагалі вибило з тапочок. Та людина, яка померла, я приходжу, я стукаю в калітку, знімаю відео, і мені треба оставити їй про недопуск, що мене не допускають до лічильника. Так а що? Я кажу, так а смисл цього всього, що на тому світі теж світло є. Мені кажуть, вони, звісно, це все розуміють, але нічого зробити не можуть. Надо, це система, її не ісправиш, треба так і робити. Получається. Там, куди не кинься, одні мінуси. Ну, що я вам сказати, якщо хазяїна нема вдома, я все роблю по закону. Даже якщо лічильник висить на хаті, а я не бачу даних, я по закону нашому України не маю права заходити в двір без хазяїна. Це його власність. Ну, хата, забор. Я розумію, що лічильник власність обленерго, звісно, ну, так як споживач платить за світло і власність його будинок, я не маю права заходити. Подадуть до суду і будуть неприємності. Так що приходиться все рішати мирно. З людьми треба знаходити спільну мову, домовлятися. Ну, чесно вам скажу, дуже багато людей, які нормально до цього відносяться, передають лічильники. Якщо я, ну, дані з лічильника я маю на увазі. Якщо я зателефонувала, ну, я в основному стараюся на місці це все робити біля калітки споживача. Спрашую это, а потім, короче, оставляю йому бумажечку, короче, прохання. І людина вечором, якщо приходить, то вона перезванює. Отакі справи. А, ще розкажу. Сидить у нас молода така. 2 метри нещастя я її називаю.
Дівчина, 2 метра. Ну, знаєте як? Ну, чорнорота, капець, подла, стукає начальству. Так не так, і так не так. Ну от, якщо з першого взгляду друг другу ви не сподобалися, то все. Получається, це просто жах. О, я не знаю, ну, і это, нехай підпишеться на канал і послухає про себе. Я думаю, вона комент мені напише, а може буде сидіти, знаєте, як людина. Знаєте, є такі люди, які правду говорять в очі. Це нормально, я вважаю. А є такі, знаєте, як підтишка. Ото. Короче, кусь-кусь-кусь-кусь, кусь-кусь-кусь-кусь, а потім стук-стук-стук-стук, стук-стук-стук-стук. Ну, то їй в карму зачнеться, не мені. А я, короче, взяла роботу і поїхала на участок і роблю її. Ну, а що робити? Ну, і виходить, що згораєш. Вроді тут і кремом мазалася, і тут мазалась, і тут, і тут. Я навіть кепку вдівала, мене кепка я не допомагає. А загар у мене взагалі, як у тракториста, там, де футболка, там не загоріло, а там, де нема футболки. О, дивіться. А, і ще мені попросили написати <laughs> ту пояснювальну. Я там написала, розказала. Те чудо молоде, поулибалося, ну я не знаю, надо ж, щоб та пояснювальна, я ж на директора писала, щоб дійшла до руководства. Вона взяла її в ящик собі положила, почитала. Ну, взагалі-то пояснювальна для директора, а не для неї. Ну, так як у нас співробітники, ну, я не можу зрозуміти. Ну, пояснювальна написана на ім'я директора Полтавської філії. Читає. То вона там співробітник, навіть не секретар. Я розумію, і секретар не має права читати ці документи. А вона читає. Я кажу, так може мені відвести директору цю пояснювальну? Ні, не треба. Положила собі в ящик. Ну, а там пишіть, прийде воно чи не прийде до директора, чи хто його знає, чи там перекрутиться, може, 10 разів щось.
Воно ще дається на другий день робота, якщо багато, і на третій день. Мені вчора повезло трошки, ну я мало собрала показників, але я їх собрала. Я просто йшла ж по тій же самій вулиці. Коротше, там відео треба було поробити, відео поробила з тими недопусками. А потім ще дивлюся, сразу ж по відомості, в кого я була, не була, дивлюсь, машина під'їхала, там одна, друга. Де це, то я бігом щик і поспрашувала в них показники. Ну, а що робити? Ось таке життя прекрасне. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коменти. До зустрічі.